Як я заробив мінімум $1000 за день. В цьому відео покажу тобі свою схему. Нічого важкого немає, але це дійсно тебе здивує, так як кожного дня я роблю такі угоди та заробляю великі суми. Так, ти не почувся. Угоди, я заробляю гроші на трейдингу, а саме сайтом, який дає мені сигнали кожну хвилину безкоштовно. Типу він мені каже: річ, заходь донизу, я заходжу донизу та заробляю. Річ, заходь до верху, я заходжу до верху та також саме заробляю. Нічого важкого тут немає, лише бажання та в цілому бути уважним. Ну що, тепер полетіли. Але перед початком цього відео не можу тобі не порекомендувати свій Telegram-канал, в якому я повністю розповів про цю нашу топову актуальну стратегію. Тож ти можеш просто побачити ось цей Telegram-канал мій в закріпленому коментарі під цим відосом, який ти дивишся, і тут тисни на закріплене смс і дивися цю актуальну стратегію. Багато казати не буду, але ціна стратегії безкоштовна, а хтось таку інфу продає за сотні доларів. Тож переходь, дивись і починай заробляти також само. Ну що, полетіли? Наразі я перейшов вже до нашого брокера, який ми будемо і торгувати. І тепер мені потрібен наш сайт, який дає нам сигнали. Це наш TradingView. Ось всі ці два сайти безкоштовні, повністю їм вам показую, і також залишаю посилання в своєму Telegram-каналі. І наразі мені потрібно лише обрати нашу валютну пару без підпису OTC, обрати час 1 хвилина та зайти в угоду. Я буду заходити в угоду саме на 20 тисяч гривень і зроблю чистим там мінімум 15 тисяч. Ну що, давайте без води полетіли, в цілому все пояснив, все показав. Я обираю нашу валютну пару без підпису OTC, хай це в мене буде CAD JPY. Далі я переходжу на TradingView та в пошуку пишу назву нашої валютної пари, а саме CAD JPY. Тепер мені потрібно, бачимо, що тут багато CAD JPY, але ж мені потрібно обрати саме Forex Oanda, ось який в мене, я навів курсор. Натискаю огляд інструмента саме Forex Oanda, перевіряйте, щоб там не сплутати, в нас інструмент повинен бути Oanda. Тиснемо на технічний аналіз. Та одна хвилина, яка нам каже продавати. Все, повертаюсь продати на 20 тисяч гривень на хвилину. І з цієї угоди я зроблю плюс 16,5 тисяч гривень. Мені більше не потрібно робити нічого, так як цей сайт робить повністю все за мене. Ринок наразі рухається трошки дивно, не дивуйтеся, так як в нас, можете самі побачити, час, п'ятниця, пів одинадцятої, та наразі ринок в нас скоро зачиниться. Але все одно можемо побачити, як непогано по моєму балансу ми заробляємо гроші по цій стратегії. То що, давайте все ж таки дочекаємося до кінця нашої угоди, до кінця якої в нас ще 30 секунд. Так як наш сайт і надалі каже, що ми будемо падати донизу, тобто ось справа можемо подивитися на всі індикатори, які нам це кажуть. Тобто давайте просто будемо дивитися. І вже тим часом наш графік падає донизу, що каже про те, що наш сайт ідеально себе відпрацьовує. Зараз чекаю ще один дамп донизу і можемо фіксувати прибуток. Ще раз відповідаючи на ваші запитання, ринок так дивно рухається лише через те, що він скоро зачиниться на вихідні. І тим часом мені не вистачає там буквально трошки часу, ну в такому випадку я просто помножу суму угоди на 2 і попрацюю по мартингейлу. Давайте 40 тисяч гривень продати також само, і тепер давайте будемо також само дивитися.
Тобто я закладаю в нашу угоду не більше, ніж 1%, навіть менше, ніж 1% я закладаю в нашу угоду, так як якщо в мене одна угода зачиняється в мінус, я просто помножу суму на 2 і по нашому мартингейлу відбиваю цю нашу угоду і виходжу ще в прибуток. Нічого важкого, просто проста математика, на якій ми і заробляємо великі суми грошей. То що, зараз я в угоді на 40 тисяч гривень і будемо зараз дивитися на її відпрацювання. Поки дійсно графік йде проти нас, але ж давайте будемо дивитися. Я показую все так, як воно є. Так, бачимо, що залишається в нас 17 секунд, графік починає падати донизу, але ж я в такому випадку поставлю ще одне наше коліно на 80 тисяч гривень у випадку, якщо наша нижча угода також зайде в мінус. Так як в мене баланс дозволяє, але ж така в нас ситуація лише, ну все, бачимо, падає в нас графік, така в нас ситуація лише через те, що ринок скоро зачиниться, і тому він такий нестабільний, і в такі пори нашого дня, вірніше вже ночі, я не рекомендую торгувати, але ж мені потрібно записати для вас відео та показати цю стратегію. Тим часом наша угода на 80 тисяч гривень поки йде досить непогано донизу, саме так, як нам і каже наш сайт. Він каже продавати, бам, і графік у нас падає донизу. З цієї угоди ми зробимо плюс 65 тисяч гривень, при тому, що я в мінусі наразі на 40 та на 20 тисяч. З цієї угоди ми чистимо ще зробимо плюс 5 тисяч гривень. Але ж якщо ти торгуєш в будні дні, коли там ринок не зачиняється, в тебе кожна угода буде заходити в ідеальний плюсик. А до кінця нашої угоди залишається лише 5 секунд, і через 5 секунд я зароблю там якісь 100 баксів собі на каву. Бам, і на ваших очах я маю прибуток в плюс, ось бачимо, 145 тисяч, і там, якщо урахувати те, що я відбив минулі кошти, я в непоганому прибутку. І наразі графік летить догори, тож зараз буде оновлюватися наш інвестинг та буде казати, що буде нейтрально, так як сигнал вже себе відпрацював. А на зв'язку я Річ, я тебе настоятельно чекаю в своєму Telegram-каналі, щоб ти побачив ось цю торгову стратегію та вже почав заробляти разом з нами кошти. То що я тобі можу сказати? Ось тобі топова стратегія. Побачимось.